Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив.News». Тут ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Загарбники заборонили на дев'яте травня масові зібрання на тимчасово окупованих територіях. Колаборанти настільки налякані, що бояться власної тіні. Там панує справжня паніка. Про це повідомив речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку капітан Валерій Шершень в ефірі телемарафону «Єдині новини». Воно не дивно, адже нещодавній вибух безпілотників над Кремлем продемонстрував, що у них не все так гладко, як їм здавалось. Шершень також наголосив, що протягом доби втрати ворога на цьому напрямку були суттєві. Вбитими та пораненими склали більше роти. Знищено та пошкоджено шістнадцять одиниць озброєння та військової техніки противника, в тому числі одна гаубиця Д двадцять та командно-штабна машина. Окупанти перетворили евакуацію на масове мародерство тимчасово окупованих територій. Під приводом евакуації мирних жителів російські окупанти продовжують вивозити награбоване майно з прифронтових населених пунктів тимчасово захоплених територій Запорізької області. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Так, в Михайлівці зафіксовано евакуацію усього майна разом зі співробітниками ворожих фінансових установ на викрадених у місцевих жителів легкових автомобілях. Також в Дніпро-Рудне прибуло п'ятнадцять автобусів для евакуації представників російської окупаційної адміністрації та так званої народної міліції разом з їхніми родинами. Військовослужбовці російських окупаційних військ масово грабують магазини з оргтехнікою та викрадають легкові автомобілі, повідомляє Генеральний штаб зе ес у. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на тимчасово окупованих територіях. Окупанти на блокпостах знищують українські документи. За інформацією українського підпілля, російські окупанти намагаються прискорити темпи незаконної паспортизації на тлі розмов про наближення контрнаступу зе ес у. Зараз московське керівництво окупантів чинить тиск на гауляйтерів і колаборантів на ТОТ, щоб ті прискорювали темпи насильницької паспортизації. Спостерігається зміна підходу до цього процесу з боку окупаційних адміністрацій на агресивнішу модель. Окупанти надають російському паспорту статус документу для виживання та вирішення найменших побутових соціальних потреб. Наприклад, тепер, щоб виїхати за межі міста, місцевим жителям потрібні російські документи. Те саме стосується й медичних послуг, що ставить громадян у безвихідь.
Росія завозить на тимчасово окуповані території України криміналітет для залякування та провокування місцевого населення. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, окупаційна влада навмисно загострює криміногенну обстановку. Люди з кримінальним минулим провокують місцевих жителів, щоб розпочати гострий конфлікт у громадському місті. Зрештою, це переходить у побиття українців, які не згодні з окупаційним режимом. При цьому так звані слідчі органи приймають рішення виключно на користь проросійських провокаторів. У нестабільній внутрішній обстановці росіянам простіше реалізовувати свої злочинні наміри. Отже, якщо вони завозять своїх злочинців на тимчасово окуповані території, значить, не все в них так просто. Доводиться розхитувати і залякувати для інтеграції русского міра, пояснює заступниця міністра. Ворог продовжує відновлювати на ТОТ пам'ятники радянським катам. До прикладу, у селищі Тавричанка Каховського району Херсонської області ворог відновив пам'ятник Леніну. Раніше пам'ятник радянського ідола українська влада демонтувала у дві тисячі п'ятнадцятому році в рамках реформи з декомунізації. При цьому РосЗМІ повідомили, що Леніна урочисто відкрили до дев'ятого травня. Місцева окупаційна влада зробила до пам'ятника доріжку та висадила довкола квіти. Рух «Жовта стрічка» розпочав системно збирати інформацію про усі російські відеокамери в тимчасово окупованих містах України. У чат-боті «Разом» доступна нова функція – карта відеокамер, що дає актуальну інформацію про їх розміщення у режимі реального часу. Ця функція стане цінним інструментом для активістів ТОТ України, які прагнуть створити безпечні умови усім жителям міст, які потерпають від окупації. Активісти у Криму уже активно поповнюють карту, однак вони потребують вашої допомоги. Якщо ви бачили камеру або знаєте, де вона знаходиться, будь ласка, повідомте про це через чат-бот «Разом». Посилання в описі до цього відео. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!